І якщо телефон працює 24 години, не поставимо розетку заряджати, телефон не буде працювати далі. І ми 24 години живемо, якщо не заряджаємо себе з Богом, ми не будемо мати силу. І тепер світ, люди все дуже смучні, дуже сумні, немає сил, немає надію, немає радість, немає спокій. І не можемо бути терпеливі. Дивіться, це все є плід Святого Духа. Якщо ми це не маємо, значить, що ми маємо мало связь, або другое слово, можемо сказати, мало дозволяємо себе діяти Святий Дух нашим життям. З ким ми є, ми стаємо похожі на них. Якщо ми є з Богом, і наше життя буде, ми буде похоже, ну, наші поведінки, наше життя, все буде похоже на Бога. Бог є добрий. І людина стає добріше. І світ, я теж багато разів говорила, таке, що якщо нечистий дух, це він був тільки в пекло, не було б дуже легко. Але на жаль, він не тільки в пекло, він є в світі. І світський дух, або нечистий дух, це все одно саме. Де ми є більше час? Про що ми більше думаємо? Скільки часу ми є в світі? Це впливати на нас. А скільки є ми з Богом? Дивіться, в нашому житті один день, ну, 24 години, скільки минут ми є з Богом? Скільки минут, скільки годин ми є інформація, все, що є в світі. Ну, дивіться, що нам більше впливає, де ми даємо більше наш час. Я вертаюсь до що я говорила, а чому в світі є це більше злості, більше ненависть, гнів? Тому що ми є далеко від Бога.